Регулярний чемпіонат жіночої вищої ліги продовжився матчами у Рівному. Гра лідерів другої групи Рівне-ОСДЮСШОР та Франківськ-ПНУ-ДЮСШ два мала визначити головного претендента на перше місце. В Івано-Франківську восени команди обмінялися перемогами. Напередодні рівненська команда виграла сімдесят сім сімдесят два, тому нашим землячкам потрібно було досягати безумовного успіху. І це їм вдалося – вісімдесят п'ять сімдесят три.
Вже з перших хвилин налаштувались на боротьбу і повели в рахунку, і оцю різницю так десять-п'ятнадцять очок ми держали цілу гру, не підпускаючи Рівне е, до себе, і в підсумку перемогли плюс дванадцять очок, що дало нам змогу вийти на перше місце.
Івано-франківська команда постійно атакувала, у другій чверті матчу вже оформила двозначну перевагу і надалі володіла ініціативою, домагаючись безсумнівної перемоги.
Хочу відзначити в ігрі Анастасію Шепелюк, яка і в першій, і в другій грі е, забила тридцять три очка. Також в першій грі вдало зіграла Оля Боровець, набрала двадцять одне очко. А в другій грі вже всі дівчата стартової п'ятірки набрали більше десяти очок, свідчить про те, що командно зіграли. Ну і в першу чергу в захисті побудували гру, десь трошки несподіванка була наш захист для Рівного, вони не могли впоратися з цим, і ну, що за рахунок цього ми, як то кажуть, здобували перевагу і здобули перемогу, і команда Франківськ два вийшла на перше місце в вищій лізі.
У заключному турі регулярного чемпіонату команда Юрія Процюка зіграє на початку квітня на виїзді із Київбаскетом два. Рівне два вдома прийматиме суперниць із Миколаєва, а от матчі фіналу чотирьох вищої ліги заплановані на середину квітня. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.